Тобто, перше, що ви побачите, це ось книга з самим деревом, ось воно то дерево лежить. Ця книга з документами, дивіться, всі документи, всі фотокопії, оригіналів, звісно, немає, але це все фотокопії. Ось іще плівочки збереглися. І ще, що цінно в цій книжці є, що завдяки цим паперам мої батьки, вони змогли показати план землі Розбіцьких, яку вони мали. Зараз спробую знайти, трошки однією рукою не дуже зручно, але я вам покажу, можливо, то в іншій книжці. Так ось, є ще третя книга. В цій книзі вже мій папа, він описав все, всю інформацію, але не тільки вже з цих документів, ще зі слів наших родичів, наших старих, старих дідусів, бабусів, що відбувалося. Ось так уже наш герб виглядав в 1812 році. Ось. І розказується також дуже цікаво, що це означає, тому що кожна цяточка, кожен колір на цьому гербу має своє власне значення, і ця наука називається геральдика, по вивчанню саме цих гербів. І тут є теж описання цього, що це означало, чим займалися наші пращури з вами. Вже починається теж сама родословна, розказується, з якої країни вони приїхали, саме десь з Познанського воєводства в Польщі. Ось, бачите, тут є описи, да, що означає корона, що означає орел над короною, все це можна побачити. І ось вже просліджується лінія, починаючи з Андрія до Бенедикта. І ось далі ви вже побачите, що є деяка інформація вже про першого нашого діда Андрія, і що він жив іще в 1668 році, вдумайтеся, а потім про Івана Розбіцького, який вже жив в 17 столітті, потім про Войцеха Розбіцького, що ми знаємо про Станіслава, вже які документи, що вони робили, коли вони були хрещені. Потім вже ми трішки знаємо про Самуїла навіть Розбіцького, в якому році він народився. І от уже ми потім знаємо, що Шимон вже приїхав в Україну, тобто він одружився, приїхав в Україну, придбав землю, від нього вже народився дід Бенет. І ось вже ми бачимо Івана Розбіцького, якого є дід Бенет, який приїхав. І цей Іван Розбіцький побудував хату, в якої жила тютя Люся, це вже цей дідусь це зробив. Ось і бачите, сама ця хата діда Розбіцького. Ну і потім ви вже Ви вже, мабуть, пізнаєте наших бабців, наших дідусів. Ось ці фотки, це теж дуже цікаво. І зараз саме головне хочу показати. Дивіться, це зараз ще зроблю скан, це кладовище в Новому Заводі, де ми бачимо, де заховані і поховані наші пращури. Я все шукала могилу нашого діда Бенеда Шимновича і не могла знайти. І тепер вже навіть позначено, бачите, тут, що тут є ялинка, тут поховані триблі, ці могили вже, ми знаємо, пішли туди більш в болота. Але я маю надію, що ви мені колись, мої брати, допоможете знайти, щоб ми принаймні зробили пам'ятки, такі невеличкі таблички, хто похований саме тут, і написали їх імена та прізвища, і ще ми знаємо ж дати народження цих людей. А ось іще план ділянки землі, яку мали Розбіцькі в Новому Заводі. Теж цікаво. Цікаво, що вони піднімали це все, ну, цю всю інформацію. І ось дивіться, яке з вами багатство, дорогі мої рідні, ми маємо. Якщо вам буде цікаво, я буду знаходити час, можливо, і колись читати. Я б хотіла, звісно, надрукувати це все. Бачите, бо тут написано, щоб це було доступно і можна було зробити невеличку книжечку про цей труд. І на пам'ять мого батька, і всіх наших бабусів, дідусів. Так що ось який в нас є скарб. Так добре, що я його вивезла з Австрії. Ви бачите, у нас там під час бомбьожки всього воно позатікало. Я дуже рада, що ми змогли це все зберегти навіть в такому стані. От. І ось це наше дерево, але його потрібно домалювати. Ще два покоління там взагалі не намальовано. От. І тут вже десь три покоління тому вже йде дід Гілярій, Геронім, звідки у нас наші інші ветки відбиваються. Все, я вас дуже люблю, цілую, благословляю і дуже рада, що ви в мене є. Я вас дуже люблю, моя родина. Слава Україні!